До Дня Конституції України читаємо книжку «Конституція для всіх, і великих, і малих». Стаття 13. Землі, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти – господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, ти сміття не залишай.
Стаття 14. На початку плину часу батько Ор поля зорав. Плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дворогий вперше людям плуг тягав. Ця земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт. Хліборобам, українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодують увесь світ. Кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.
Стаття 15. Україна не в'язниця. Кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, те, що в серці на душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни, вибір твій.
Стаття 16. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося знов біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Дбати треба про природу, а як ні, то горе всім.